Думаю, ні, мені треба риба. І я викликаю на дуель Олю. Оля, можна? Завдання. Зачистити сібаса на філе без кісток.
Ok.
Посунься, дякую. Тому біжимо робити сібас.
Ну, в моєму розумінні зачистити філе – це все одно зняти з нього луску. Я коли, коли вже ну, почала спочатку чистити луску, потім думаю, там було написано тільки про кістки. Тобто я зараз дарма на це витрачаю час. Через це трошки кіпішнула і починаю знімати філе, і у мене нож соскальзує, і виходить, одне філе я такий шмат десь е, хвоста зрізаю. Думаю, блін, це погано. Це парола сібаса.
Я знімаю філейки. Дістаю всі кісточки, пройшлась, ніби все окей. Бачу, що спинки брюшка нема, все класно. А Катя ще маслає. Я піднімаю руку.
Опа. Що, ти вже?
Да.
Офігеть. Та це капець.
А це що?
Кісточка.
Espina.
Кісточка.
Отаку, отаку от кісточку малесеньку знайшов. Таку манюню, яка в мене просто обломилась, коли я її діставала.
No lo.
Не приймаю.
Добре.
Я зачистила філе.
Виходить вона з Ектором з тими полуфіле.
Hoy.
Катю, це дуже неохайне філе.
No.
Рука дрон. Не приймете?
No.
Ні, теж не приймаю.
Ектор одразу запоров Катюхине філе. Вона хотіла той сібас, мені той сібас був не потрібен, мені потрібна була зірочка. А тут і я без зірки, і Катя без сібаса.
Не прийняли філе. Я без риби. Я дивлюсь, що з таких е, продуктів, ну, тільки залишилась оця яловичина, і там завдання зробити шніцель. Я викликаю Аліну.
Мгм. Знову щось пішло не так, я, але беру я цей, ну, типу, в мене виходу іншого немає.
Відбити шніцель.
Просто відбити?
Так.
Ok.
Будь ласка, починайте.
Все, погнали. Це реально мій останній шанс на білок взагалі.
Це сьоме, да?
Ой, пробач, будь ласка. Я не шукала собі слабких суперників. Просто вже треба було час, ну, час іде. Час витрачений і на рибу, і на креветки. У мене ще взагалі нічого не готувалося в той момент.
Я починаю, біжу за молотком, відрізаю там цього м'яса, цей жир, починаю його відбивати.
Шніцель до сильно м'яко, до, до, до якого розміру має шніцель відбитись?
Е, як, як ладошка, тобто можна більше ладошки, в тебе вже дебелий.
По, по товщині я маю на увазі.
Сантиметр, по- ну, десь.
І на певному етапі я могла б зупинитися і вже його подавати, але я все ж таки вирішую, мені ж треба добити до кінця, ну, типу, прям, щоб воно було тоненьке. Ну і в цей час Катя піднімає руку.